Щоб успішно ловити на безмотилку, треба правильно підібрати кивок під мормишку або мормишку під кивок. Таке твердження часто можна почути від ютубних експертів, які знімають відео в стилі «Безмотилка – це просто». Але чи є цей тезис істиною в останній інстанції? Однозначно ні, це міф. Але будь-який міф, він містить під собою частичку правди. Ось і давайте про це сьогодні поговоримо. Але, будь ласка, спочатку поставте лайк цьому відео і підпишіться. YouTube це любить. Дякую. Привіт, мене звуть Андрій Шредер і я ловлю на безмотилку п'ять, п'ять років. Так, саме років, а не п'ять зимніх сезонів. По рідкій воді я ловлю на безмотилку за допомогою бічного кивка і довгої вудки. На каналі можете подивитись, про це трішечки є. Я навіть більше скажу, я ловлю виключно безмотилкою. Будь-які інші способи лову я не признаю вже п'ять років. Ну, ще на гірлянду, звісно, але гірлянда це, по суті, такий підвід безмотилки. І тому, коли я чую, що треба підбирати максимально точно мормишку під кивок, мені стає смішно і сумно одночасно. Тому що я е, розумію, що люди, які так говорять, не в повну міру, в мірі розуміють безмотильну ловлю. Я вважаю, що таких людей колись давно якийсь умовний дід Василь чи дядя Вася навчив ловити на мормишку без мотиля, ну, на голову. І коли він показував, як це робити, він тримав вудку в якомусь конкретному положенні і положенні кивка. І це закарбувалось у них в мозку, що треба робити саме так. Тобто роби так, і ти будеш ловити рибу. І відповідно при такому положенні вудки і кив, і кивок а, повинен згибатись певним чином. І ось тут, я вважаю, і є корінь проблеми – стереотипи. Саме про це я казав спочатку. Міф про те, що мормишка повинна бути максимально точно підігнана під кивок, має під собою правду. Але тільки при якомусь конкретному положенні вудки чи, чи кивка, в якомусь хваті під углом. Я не хочу сказати, що я там суперексперт і взагалі експерт. І, і що я знаю про ловлю на безмотилку все. Я продовжую навчатись цьому. Але так вийшло, що я почав цьому навчатися, не маючи якихось конкретних вчителів чи авторитетів, які б мені казали, що ось роби ось так, чи едак, чи а отак не роби. Я багато читав статей, читав е, різноманітні форуми, дивився відео е, різних авторів, підглядав за рибалками на кризі у сусідів. Та зрештою прийшов до висновку, що ну, немає ніяких постулатів. Кожен ловить як хоче і як вміє. І, що характерно, ловлять рибу майже всі. Давайте так, про що я кажу. Справа в тому, що от один рибалка, наприклад, ловить рибу прямим кивком, там, з з горизонтальному положенню вудки. Інший при цьому ж горизонтальному положенні вудки ловить такою соплею, коли кончик кивка дивиться аж ну, просто вертикально вниз. І що характерно, оба ловлять. Ну ні, звісно, при, на початку мого шляху я теж вірив в цю ахінею про правильний кивок. Але з досвідом стало абсолютно зрозуміло, що нема ніякого правильного кивка. Всі ці забобони, вони чисто в голові. Ну, я про це вже робив відос, ви можете подивитись. І давайте я вам зараз відкрию велику, з великої букви, тайну безмотилки. Готові? Головне — це знайти ту кляту рибу. <laughs> Бо якщо її нема в вашій лунці, якщо ви її не знайшли, якщо її там нема, то ви хоч там конем ходите, але нічого не вийде, ви нічого не впіймаєте. І, і це чиста правда. Добре, <laughs> тепер серйозно. Головне в безмотилці – це придати кивку і мормишці такі коливання, такої амплітуди та частоти, на які зреагує риба саме тут і саме зараз. Тому що завтра вона на ці коливання вже може не зреагувати. Але сьогодні ви повинні знайти і підібрати той ключик. А який у вас там кивок, хто його зробив, якої, якої він довжини, чи там ще чогось, яка у вас вудка, то рибі абсолютно по барабану. Але ж ви можете сказати: Андрію, ти говориш якусь херню. Як можна придати правильне колібання мормишці, якщо, якщо в тебе е, мормишка не підібрана під кивок? Якщо кивок занадто жорсткий або занадто м'який, він же не буде працювати так, як треба. Це неможливо. І ось тут ми підходимо до того, заради чого я взагалі пишу це відео. Я наглядно на прикладах покажу, як, маючи один єдиний кивок, можна ловити будь-якими мормишками, якщо ви опинилися на, на льоді з одною вудкою, з одним кивком. Але давайте я відразу омовлюсь. Я не ходжу на риболовлю з одною вудкою. В мене їх зазвичай там три або п'ять. Ось вони у мене там лежать, да? Вже зібрані з кивками, з різними кивками. Ось. А, але якщо я опинюся на, на кризі з одною вудкою і з одним кивком, це не стане мені завадою нормально порибачити. Отже, поїхали. Беремо, наприклад, карбоновий кивок п'ятнадцять сантиметрів. Ну, один з моїх найулюбленіших. Це кивок п'ятнадцять сантиметрів і тест, діапазон тесту нуль три нуль сім. Ну, я так його позиціоную. І це, до речі, мене дехто критикує за такий широкий діапазон. Забагато ти на себе береш, да? Але ж це обумовлено саме моїм підходом до цього. Я про це, собственно говоря, і пишу відео, і хочу це показати. І так, беремо одну з моїх улюбленіших мормишок, як ви вже знаєте, по топчику можете подивитись. Це Мураха малий. Мураха малий. Вішаємо його сюди. Сподіваюсь, ви будете бачити, да? Ви бачите, що прогиб, ну, такий не дуже великий. Хтось скаже, що він взагалі не гнеться, але, як на мене, так він досить таки непогано гнеться. А важить він, цей мураха, двадцять, нуль двадцять вісім грамів. Ну, тобто трішки ні, нижче заявленого діапазону тесту. І як от працювати з таким, з таким, з такою мормишкою на цьому кивку? В принципі, можна працювати горизонтальною вудкою, тобто ось так, двигаючи її туди-сюди. А можна ось так. Можна ось так. Можна практично горизонтально, так навіть о, рухи будуть більш енергійні. Якщо в горизонталі її рухати, то рухи будуть не менш енергійні. І може навіть більш воно буде передаватися на низ. Але працювати можна, от, наприклад, моє улюблене положення взагалі, то у мене воно теж є. А ось, ну, десь ось так. Тобто отак от трясеш. Ну, зараз воно трясеться не зрозуміло як, але ну, коли воно все в воді, воно о, якось, якось працює, так? Якщо повісити нуль п'ять, це буде середина діапазону, ну, це буде взагалі ідеальний варіант. Давайте повісимо нуль сім, е, верхня границя діапазону. Уралка велика. Ну теж, ну, не скажеш, да, що вона перевантажена. Ніфіга подобного. А, як на мене, теж досить таки непогано. Тобто ви можете її теж під кутом, під таким кутом, під сяким кутом. Ось так розкочувати можете, як завгодно. А давайте його жорстко не довантажимо. Для цього ми візьмемо мою найлегшу мормишку. Це крапелька мала. Крапелька мала, десь там вона нуль сімнадцять грамів. Ну, хтось скаже, що це кол, і він взагалі не, не, <laughs> не знаю, не навантажений. Але, як на мене, ну, це те ж саме ситуація, що і з тим мурахою. Тобто можна акуратненько його вперед-назад. Ось так от, ну, ось так, тримаючи. Ось. Ну і, звісно, під кутом. Під різними кутами пробувати зробити таку проводку, яку ви вважаєте за потрібною тут і зараз.
Не довантажили, теж можемо працювати. А тепер давайте його перевантажимо. Тобто тут мормишка один і чотири, якщо я не помиляюся, чи один і два, тобто вдвічі більше верхнього, верхньої границі діапазону. От така ось, ось така сопля виходить. Це навіть не сопля, да? Тут навіть можна, мабуть, два грами повісити, щоб взагалі ось так було. Ну тут, ну, тут можна працювати теж і під таким кутом, і під таким, і під таким. Як завгодно, можна от так тримати, так тримати, так тримати. І теж зробити проводку таку, як ти захочеш. Звісно, якщо кивок заточити конкретно під нуль один, наприклад, тоді, якщо повісити на нього там нуль сім, да, це воно буде десь ось так. І навіть при такій соплі на нього можна ловити, знову ж таки регулюючи кут нахилу вудки. І навіть ось так можна, навіть якщо вона буде горизонтальна, а е, кивок буде дивитися вниз, то ось так можна працювати і ловити. Я так ловив, я так ловив рентгенівськими кивками, які розраховані там десь на, ну, реально там на нуль два нуль три, ну так, <laughs> якщо, якщо по-хорошому. І я ловив мормишками нуль сім грамів. МК німфа, німфа із латунним шариком, вона важить нуль сім. Вона от вниз, плотва клювала, ось так. Можете подивитись. Чудовий риболовлі на соснах. Клас. Все, що я зараз сказав, стосувалося ось цього там карбонового кивка. Якщо кивок металічний, ну вони в мене зазвичай металічні кивки, вони, вони більш м'які, тобто вони розраховані на менш, меншу вагу, скажімо так, десь на нуль два, нуль шість, да? Якщо це лайтовий кивок. А, ну це все стосується і його теж, все, що я казав до цього, тобто регулюючи кут нахилу, ви зробите різну проводку з практично будь-якою мормишкою. Ну, якщо ми візьмемо от этот лайтовий кивок металічний, я вішаю на його там один і два, да? Він розрахований там до, до, до нуль шість, так умовно. От виходить така сопля. Ну що, ну, на неї не можна працювати, ловити? Да легко, абсолютно. Теж ось так. Та і так можна. А якщо ось так, так взагалі без проблем. Але тут є такий момент з металічним кивком. Я зараз це робити не буду, але просто можна ось так от трьома пальцями, отак от, акуратненько вигнути його наверх, на, на, на гору десь ось так, да, зробити. Або ще крутіше, ось так.
І тоді можна повісити там один і два грама, і він буде не соплею вниз, а практично прямий, наприклад, або під якимось кутом. Зробити так, як вам зручно. В цьому великий плюс металу. Да? Його можна регулювати вигином наверх. І, до речі, ловіть лайфхак. <laughs> Коли кивок вигнути на, на, нагору, їм можна зробити плавно, ось тут проводку таку от, плавну, яку іноді любить лящ, там, густера, плоскирка е, чи сінець. Ну, буває таке, да, особливо на гірлянду, коли треба зробити ось таку от плавну проводку. Тобто я взагалі ловлю такою швидкою. Ну, буває, буває таке. Дехто вважає, це взагалі must have. Ну, я ні, але не будемо углублюватись. Ось при такому вигині кивка до гори, під нагрузкою, якщо його як слід нагрузити, то виходить така плавна, така, знаєте, така от проводка, лящова, як, як кажуть. Або навіть не довантажити. От перевантажити і не довантажити, якщо отак от вигнути і повісити ті же нуль двадцять п'ять грамів, він теж буде досить плавно працювати. Якщо його нагрузити десь до середини, тоді теж можна плавненько спрацювати, але тоді досить непогано робиться і бистра проводка. Ну, тобто, знову ж таки, я ж вам кажу, я знову на цьому ставлю акцент. Кивком можна працювати під будь-яким кутом, під, під будь, практично будь-якою мормишкою. Одним кивком. Ось цей кивок, або ось той карбоновий, який, який я показував спочатку. Вони, тими кивками я змогу, зможу ловити практично будь-яким, я от три коробки в мене, будь-якою мормишкою я з ним буду ловити. І вам теж дуже-дуже раджу цьому навчитися. І ніколи не зациклюватися ось цими, от, знаєте, там, під таким кутом ловлять, хтось, хтось прямим углом ще кутом і вважає, що це правильно. А от є, є хлопець, знімає відео теж, ну, не буду казати, щоб не те саме, але він, він ловить балалайками, він ось так от і хапає рукою, і перед собою так от ловить. Жуть, казалось би, да? Здавалося би, кошмар. Ну ні, ловить, нормально ловить. Йому зручно. Мені абсолютно ні. Але він ловить? Ловить. Що ще треба? Взагалі я вважаю, що правильний кивок – це кивок, який е, не якось там правильно гнеться, чи щось там, волна по ньому якось там біжить, як там писали, помню. А це кивок, який грамотно зроблений, Мінімалістично зроблений, що в ньому нічого, ну, максимально було мало речей і узлів, які можуть зламатися. Тобто, знаєте, буває так, що ставлять там сто п'ятсот колечок. Навіщо? Вони тут не потрібні абсолютно. Я от роблю три, і все, більше не треба. Він відпрацьовує просто шикарно. Дещо, дехто ставить тут якусь пружинку. Воно теж не потрібно. Коли у вас нормальна вудка і хлистик, який спрацьовує при підсіканні, воно тут ніякі пружинки не потрібні. Кивок для гірлянди – то окрема тема. Там короткий хлистик, який не амортизує, і там е, ну, е, дійсно потрібна амортизаційна система. Вона у мене є на кивку жало чотири. Там все супер. А тут пружина не потрібна. Якщо у вас, звісно, вудка для гірлянди з коротким хлистиком, ну, не знаю, не буду, не осуджую, але <laughs> допустимо. Ну, тоді, да, там якийсь треба якась амортизація, бо інакше при там сотій підсічці у вас кивок просто тут буде загнутий, а карбоновий просто зламається. Простіше кажучи, кивок повинен бути, ну, нормально зроблений, без зайвих деталей і надійний. Ось моя думка така. І я вважаю, що вона правильна. Ну, як і будь-хто вважає свою думку правильною. Якось так, друзі. Всім дякую за увагу. Підпишіться, будь ласка, поставте лайкосик, пишіть коментарі, пишіть свою, свою думку. Я, звісно, з нею, скоріш за все, не буду згоден, <laughs> але пишіть. Дякую за перегляд. Пока.